Так, тепер я хочу вам ще показати, як завжди, історію трансферів. В минулому випуску я показав два сезони, в цьому я також покажу два сезони. Ось в нас виходить 15-16 сезон. Прийшли Анте Коріч безкоштовно, Андрій Робертсон за 4,5 мільйони, потім Ткачук, Чурко, Війналдум, Денчук, Сучес, Близніченко, Бабенко безкоштовно. Я аналізував дуже непогано гравців, які закінчувались контракти, тому дуже багато підписав. Борек Дочкал 97 тисяч, Жон Доналд, Кана Буїк безкоштовно, Набу Кейта за 3,6 мільйони, Маргарит Ілієв за 725 тисяч, Рябушко, Апіах, Девейга. Вільні агенти прийшли. Це я їх потім відправив в Динамо 2 для практики. Ну, з них нічого не виросло, але тримали Динамо 2 на плаву і конкуренція була. Гектор Мансіла 975, Азацький, Маріо Танєв 825 тисяч, Околі 300 тисяч, Рубен Родрігес 900 тисяч, Алмаз Клунчак 1,7 мільйона і Міхаель Єзе 500 тисяч. Ну, багато гравців на перспективу, тому витрати трішки більше, ніж 14 мільйонів. Ну, пішли з команди Альбін Екдаль, вільним агентом я його брав і заробив 9,5 мільйонів. Непогано, як для вільного агента, тому я ж кажу, аналізуйте. Аналізуйте ринок і буде поповнення бюджету і дуже непогане. А Йозе Перес, я його купляв на перспективу, він мені не сподобався, я його продав, на ньому трішки заробив 675 мільйонів. Ніко Кранчер 1 мільйон продав. Тоді ось група гравців, це всі молоді гравці, в яких я не бачив ніякого потенціалу, тому я з ними контракти не підписав. Кавеєрін в Говерлу вільним агентом перейшов. О, Денис Гармаш за 14 мільйонів перейшов в Атлетіко.
Тут можна подивитися його кар'єру. Ось він перейшов в Атлетіко, 209 матчів відіграв. Потім була оренда Бенфіку, 26 матчів. І потім він поїхав ще в Данію і там завершив кар'єру. Навіть був тренером, можна подивитися. Ось був тренером Зорі Ю-21, потім в Шахтар перейшов в Ю-19, тренував. Потім став головним тренером Шахтаря і доволі таки довго, і 17 років тренував Шахтар. Потім у нього був Ю-19 збірної України. Так він і завершив кар'єру. Любка в Металург за 675 тисяч продав. Тут в нас Сукіс Муру Круз в оренду. Олексій Шевченко також в оренду, Бабенко, Гуардерас, Цуріков в оренду, Яремчук в оренду, Олександр Драгович за 33 мільйони перейшов в Арсенал лондонський. Тут також можна подивитися, як він далі грав. В Арсеналі 161 матч, потім Сток був, потім Модена, Австрія, Англія. В 39 років закінчив кар'єру. Наїм Сліті ми також продали, ми його також підписували вільним агентом. Ну, 1,4 мільйони, але все одно в плюсі. Роман Безус перейшов в Хофенхайм за 16 мільйонів. Роман Безус зараз є тренером Динамо Київ. Допомагає в моєму тренерському складі. Ось ми можемо подивитися історію. Да, він дуже непоганий сезон провів. 14, 15, 22 голи, 14 передач. Потім був Хофенхайм. Ну, тут він не дуже себе проявляв, але забивав, віддавав кожний сезон, і тут він і завершив кар'єру. І так. Потім Савіцький, Коріч, Кравець в оренду, Дональд також в оренду, Сайнрімат за 500 тисяч продав, також він був вільним агентом.
Не було перспективи в нього, теж плюс. Ну, 500 тисяч також гроші, якщо у вас клуб там має мільйон-два, ну, до 5 мільйонів, я думаю, що 500 тисяч це непогані гроші, і за 500 тисяч можна, наприклад, там оплатити 2-3 вільних агентів. Ну, дуже непогано. Даві Пропер, який також вільним агентом прийшов в Андерлехт за 9,25. Євген Селін за 12 мільйонів перейшов в Астон Віллу. Тут він зараз спортивний директор, але немає в нього ні з ким контракту. По кар'єрі, що тут? В Астон Віллі 3 сезони він провів. В АПЛ пограв. Доволі непогано, 31 матч, 26. Потім 2 сезони повноцінних в Вальядолід Ла Лізі. Потім поїхав в Катар і там потім поїхав в Францію. Далі Фаріас в оренду, Тарік Максим Коваль. Тарік. Максим Коваль за 20 мільйонів перейшов в Ліон. Ось він 439 матчів провів в Ліоні. Це він став там легендою. 145 матчів за збірну України. Дуже непоганий гравець був. Далі також Близніченко оренда, Ткачук оренда, Мансіла оренда, Бабенко оренда, Родрігес Гуардет, Пінпонг, Чурков оренду, Ягодіцький з вільним агентом пішов і Маріо Танєв також в оренду. І в тому сезоні прибуток у нас 123 мільйони. Знов ми за сезон заробили чистими більше 100 мільйонів. Наступний сезон я запросив Тібо Куртуа з Челсі, вицепив. Потім Жозе Мальдонадо за 5 мільйонів, Віціан 600 тисяч, Єлічич і Ловріч безкоштовні, Ткачука купив за 2,6 мільйона, Кастільйо 950 тисяч, Перк 975 тисяч, Вацик 800, Нагуель 5 мільйонів, Тамура 1,4, Харагучі 1,3, Тінмірін 2,2, Влцек 84 тисячі, Урбан 56, Барнес безкоштовний, Пупо 850 тисяч і два вільних агенти. Витратив я 21 мільйон, майже 22 мільйони. Байрама продали, він був вільний агент, 600 тисяч плюс. Доналд також вільний агент, 1,5 мільйони. Сергій Сидорчук за 16,75 мільйона перейшов в лондонський Арсенал. В Арсеналі статистика непогана, але дуже мало матчів він зіграв. Потім він поїхав. Так, група вільних гравців. Потім Борек Дочкал за 6 мільйонів, я там його купив майже за 100 тисяч. І я його продав за 6. Непоганий прибуток. Танів, Родрігес, Мансіла в оренду, Вейналдум в Рому за 8 мільйонів, Муру, Гуардерас, Пімпонг в оренду, Яремчук в оренду, Віцнян в оренду, Тарік в оренду, Родріго Гомес за 35 мільйонів купляє у мене Барселона. У Динамо непогана статистика була за 2 роки, 45 матчів, 21 гол, потім перейшов в Барселону 172 матчі, 29 голів, потім і Ліверпуль був, Сьонсі, потім поїхав на батьківщину догравати. Круз, Цуріков, Ткачук, Єлічич, Азацький, Білоусов в оренду, Сентябов, Ворсклу 325 тисяч, Рудько, Бабенко, Сукес, Близніченко в оренду, Канабюй, також він вільним агентом прийшов до нас, за 13 мільйонів ми його віддали. Ось кар'єра, він в Порту так і завершив кар'єру. Харагучі, Єзе, Шевченко, Чурко, Фаріас, Ілієв, Рябушко в оренду, Шепелєв також в оренду, Андрій Сливка був перспективний гравець, дуже молодий, і він не захотів підписувати новий контракт, тому що прийшло запрошення від Локомотива, мені Я примусово його продав, тому що я міг його просто відпустити вільним агентом, а так я на ньому заробив майже 5 мільйонів. Буяльський, Лазарович вільним агентом, Пупо, Ловріч в оренду, Красільніков в Дніпро за 750 тисяч і Пєх також в оренду. Заробили ми майже 87 мільйонів, а витратили майже 22 мільйона. Тому в плюсі ми плюс-мінус 60 мільйонів в цьому сезоні. Тому ось так ми продавали і купляли гравців, наповнювали бюджет, команда прогресувала, багато молодих гравців виправдали свої очікування, потенціал великий, тому далі ще я буду розповідати, але це буде все в наступних випусках, тому підписуйтесь, ставте лайк, задавайте питання в коментах, я буду відповідати вам на запитання. Дякую за перегляд, до зустрічі!